Платна стоянка на вулиці Шевченка вже запрацювала. Водіїв, які нею вирішили скористатися, чимало. На місці власників авто інформують інспектори муніципальної варти. Вони й допомагають водіям оплачувати. Зробити це можна за допомогою терміналу чи застосунку «Рівне сервіси».
Рівне сервіси ми натискаємо, беремо ось це оплата по ДНЗ Рівне сервіси. Це вулиця, на якій знаходиться парковка. Беремо далі. Далі вводиться номерний знак транспортного засобу.
Опісля вводять потрібну суму та номер телефону. Година паркування на стоянці коштує 25 гривень. Перші 10 хвилин безкоштовні. Порушники виявлятимуть за допомогою сканування номерів автомобілів. Якщо власник не сплатив за послуги, то йому загрожує штраф у розмірі 500 гривень.
Інспектор підходить до автомобіля, сканує номерний знак і автоматично йому видається підтверджена оплата або не підтверджена. У разі непідтвердження автомобіль інспектор створює фотодоказ порушення, створюється повідомлення і про притягнення до адмінвідповідальності.
Штрафи порушники сплачуватимуть до міського бюджету. Окрім того, і компанія, яка облаштувала цю стоянку, сплачуватиме податок до міської казни.
Вартість іде до оператора. З цієї вартості оператор паркувального майданчика зобов'язаний сплачувати паркувальний збір, який буде йти в бюджет, незалежності від того, чи були в нього запарковані автомобілі на цій парковці, чи не були. Оператор щоденно має сплачувати певну вартість згідно паркувального збору, яка була затверджена сесією міської ради.
Водії до облаштування платної стоянки у центрі Рівного поставилися по-різному. Пані Наталія зраділа, що тепер паркуватися в центрі Рівного зручніше та простіше.
Я вважаю, краще заплатити кошти і спокійно запаркуватися, ніж десь отримати лист щастя.
А от пан Ігор вважає, що доцільності в платній парковці немає.
Парковка тут, в принципі, лишня. Люди і нормально там на набережній паркувалися.
Наразі паркомісць на стоянці 37. Серед них облаштували 5 для людей з інвалідністю. Користування ними безкоштовне. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.